Як обрати шурупокрут? Повторююсь, як, а не який. Вони всі плюс-мінус однакові, якщо ми кажемо для дому. Якщо там для вибагливих якихось робіт, то вже окрема тема, окреме відео. Якщо ми підбираємо саме для себе, то тут головне розуміти, що як він лягав вам в руку, як він збалансовано чи лежить, чи зручно вам перемикати оці реверси, як він збалансований, чи не важкий він, чи він не завалюється. Ну, тобто багато таких питань. Ось на прикладі Макіта. В неї дуже тоненька ручка, мені прям дуже подобається. Але ось у мене ось реверс, мені палець, ну чомусь він фізично, я не можу його ось нам умикнути. Тут, о, дивіться, я не дістаю його. Тут я не дістаю, і тут я єле дістаю. Ну, начебто, отак от він компактно, гарно збитий, він легше, наприклад, ніж цього Боша. Але ж ну мені не подобається, як він в руці. Має бути, дивіться, тут в мене чітка ергономіка пальця йде, і тут я його чіпляю, цей реверс. І мені все зручно, мені компактно. Тому треба обирати по зручності, щоб він був для вас самим найліпшим другом. Тоді ваші всі роботи будуть робитися гарно, без нервів, якісно і в задоволення. Тому обирайте найкраще саме під свої руки і те, що вам підказує серце.